Вітаю вас, друзі! Хотів завжди цей вірш часто читав на своїх екскурсіях, коли розповідав людям про Україну. І це вірш Івана Франка, який має титул «Багно гнилеє». Написав цей вірш Іван Франко ще на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, і звучить він так. Багно гнилеє на сході Європи, покрите цвіллю та зеленю густою, розсаднице недумства і застою. Росіє, де лиш поставиш стопи, повзе облуда, здирство, плач народу, цвіте бездушя, наче плісень з муру. Ти тиснеш і кричиш, даю свободу, дреш шкуру й мовиш, двигаю культуру. Як не січеш, не б'єш, Сибір не шлеш, то мов опир із серця соки сеш. Твоє багно лиш серце й душу дусить, лиш гать і слизь росте й міцніє в тобі. Свобідний дух або ж тікати мусить, або живцем вмирати в твоїм гробі. Так до тих слів хочу сказати, що українці не тікатимуть і не вмиратимуть в твоєму гробі. Скоріш за всього, це чекає тебе. А ми будемо боротися. І Іван Франко був дуже правий, коли в дев'ятнадцятому столітті написав цей вірш і вже тоді окреслив тебе, Росія. Будь ти проклята, а українські Збройні сили молодці, хлопці, слава вам і хвала, і честь. Ми вам помагаємо і молимося за кожного з вас. Дякую вам за все.